Цієї неділі актори Українського сучасного театру, які вже понад 15 років дарують глядачам блискучі постановки, розкажуть кременчужанам відверто і з гумором про важливі речі. Спектакль «Свінгери», який відбудеться 16 лютого о 18:00 у міському палаці культури, обіцяє вечір, сповнений несподіваних сюжетних поворотів, дотепних жартів і щирих емоцій. Глядачі поринуть у світ стосунків, спокуси та курйозних ситуацій, які змусять замислитися над важливими аспектами людських взаємин. У центрі уваги опиняться зовсім різні люди, яких тим часом об'єднала спільна подія – свінгер-вечірка. Усі вони прагнуть нових вражень та нового досвіду і вважають, що їхні дії зовсім не є зрадою, адже ніхто й нічого не приховує від свого партнера. Проте, як виявиться на практиці, все набагато складніше. Ревнощі, сумніви, несподівані відкриття і навіть комічні непорозуміння. Ця ніч поставить перед героями запитання, на які вони не були готові шукати відповіді. Не пропустіть! Квитки можна придбати у касах міста та онлайн на сайті Концерт.ua та інтернет-білет. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.